Відміну від антацидів, Омез зменшує утворення кислоти та усуває печію до двадцяти чотирьох годин. Омез – тривала допомога від печії.
Любий, зачекалась тебе на городі.
Та щось спина болить.
Мазь з живокостом, і будеш як молодий мені допомагати.
Мазь живокостом від доктора Тайса. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи велику упаковку сто грамів.
Ви дуже успішно працювали. Організації потрібна ваша допомога. Кидаю йду. Вирішив зав'язати. Організація так просто не піде.
А навіщо ви приїхали?
У мене на хвості терористи. Мені потрібен притулок.
На кого ти працюєш?
На фірми, уряди, приватних осіб.
Руки за голову. Усі на коліна.
Шок.
Ми змусимо його заплатити.
Вибору у вас немає.
Завтра о дев'ятнадцятій сорок.
Відтепер Мега у соцмережах. Штучний інтелект тепер у вашій кишені. Підписуйся на Мега. Цікаве навколо нас.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах. На К один. Пані Фазілет і її доньки у будні о дев'ятнадцятій десять на К один.
Існує.